Друзі, всім привіт! Сьогодні я знову я на рибалочці, на короповій рибалці. Починаємо ми з обіду, приїхали на добу. Зараз будемо розставлятись, розкладатись, все як завжди, чим годуюсь, що насаджую на гачки, все покажу. Погнали! Так, друзі, щодо прикормки. Кукуруза, горох застосовую як зернові. Ну і обов'язково ж наша прикормочка від РЕАЛФІШ. Big Fish тигровий горіх, Big Fish Media обов'язково якийсь рибний смак має бути, і полуниця. Буду міксувати такі. Ох, і відкрив тільки пачку, ох, і запах пішов одразу. Зразу пішов запах. Так, мідію ми всю додаємо одразу. І е, додамо трошки тигрового горіху і трошки додамо полуниці. Це тигровий горіх півпачки. Ох, і вітер сьогодні, умови ловлі капець які. Он вже вкрало в мене кришку від відра. Зараз достанемо. І трохи полуниці додамо. Все, зараз це замішуємо, водички додаємо. І будемо пробувати закидатись. Щодо флет методу буду використовувати РЕАЛФІШ сьогодні фруктовий мікс, а також палтус. Палтус чудово працює, так що <clears throat> зараз все це будемо робити. Так, ми взяли для нашого методу фідером, не фідером, а флетом ловити метод фідер фруктовий мікс і палтус. Зараз ми їх перемішаємо, заміксуємо такий смак і дамо йому час для того, щоб він напився водички. Напився, набрався водички. А ми поки що приготуємо наші попапчики і наші кормушечки. Так, тепер що стосується оснасточок. Я використовую профмонтаж, ви це прекрасно знаєте. Як готові ось такі оснасточки. Е, у них нормальні крючки, нормальні, все нормальне, і поводковий матеріал гарний, так що все чудово. Працюють, рекомендую. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. І попапи. Обов'язково велике значення мають наші попапчики. Зараз знайду.
Попапчики я буду використовувати вісім міліметрів і десять міліметрів. Тут яких і, ну, можливо, навіть дванадцять спробую, але не впевнений, що поки що дванадцять ранувато, такі, вода ще холодна. Тому ось кальмар восьминіг тут, і клубніка, креветка спеції, просто спеції, слива, слива мій один із фаворитів, і кальмар восьминіг клубніка. Оце мої одні із супер. Ось я, в принципі, ось цієї почну. Почну. Кальмар восьминіг клубніка вісім міліметрів. Зараз ставимо попапчик і <clears throat> пробуємо завозити нашим корабликом на точку. Я тут був вже на цій водоймі, тому в мене точки ловлі збереглись. Я на ті самі зараз буду завозити. Далекувато. Дистанція ловлі, дистанція ловлі була від двохсот метрів. Від двісті чотири, здається, найближча точка була. <clears throat> Так, беремо наш попапчик. Знімаємо фіксатор із минулої риболовлі. Одягаємо попапчик і чіпляємо фіксатор. Обов'язково треба перевірити, друзі, як стоїть наш гачок у воді. Тобто треба поставити його на жало. Поставити на жало, щоб він став ось так. Ось так він має бути на, на дні. Тому зараз ми у водичці це перевіримо. А так, в принципі, все. Наша прикормочка е, нормально вже набралась води. Зараз починаємо завозитися. Так, вкладаємо наш гачечок у таку формочку. Туди добиваємо, додаємо нашу флет-фідер від РЕАЛФІШ. Вага в мене вісімдесят грам, буду і більше ставити, тому що дистанція велика, і для того, щоб риба сама підсікалась, треба важкі ваги самої флет-кормушечки. Все, зараз ми додаємо нашу прикормочку в кораблик і будемо завозити. Поїхав наш кораблик. Ми переключаємо, даємо йому точку номер три і даємо завдання завести наші приманочки. Так, друзі, Так, друзі, здається, у нас перша є покльовочка. У нас є перша покльовочка. Перша покльовочка на, на попапчик. Сподіваюсь, це риба.
Андрей, надо подсадить?
Блін, кораблик треба вернуть.
А что надо сделать?
Кораблик вернуть додому.
Як?
Ладно, я сам, пускай стоїть там. Так, ну що ж, перша рибина наша.
Андрей, ну, ну ти ж скажеш, як, що, що робити?
Да.
Ну давай, ти, Серега, ти підтягуй, тогда вигрузили.
Вадим, якщо,
Ти Серега підтягуй, давай я.
якщо Вадим в курсі, значить рибу беремо тільки з голови. З хвоста ні в коєму случаї її брати не можна.
Кажи, кажи, давай, давай.
Я так понял.
На, на, на. Я так понял, что мы с тобой мастера в этом деле. А мы с тобой мастера тут, да.
Во всіх ділах.
Мені куди її підтягнеш, сюди?
О, ні, вставай коло мене ось тут. Ось тут на моєму місці. Вставай, Вадим. двісті тридцять сім метрів дистанція, на якій клюнула.
двісті тридцять сім?
Да. Це далекувато. Ну це сама дальша моя дистанція. В принципі.
Це сама длинна в тебе, да?
Та вони в мене всіх по, по чотириста метрів на кожній.
А, то катушка чотириста метрів, ніхрена.
Да.
Ну да, це серйозні катушки.
Ну це невеличкий, я думаю, десь двушечка. Тому що щось не сильно впирається.
Не, хороший.
Ну, але ж спрацював. Точка моя з минулої рибалки спрацювала.
А, це ти поминав ще за прошлый раз?
О, смотри какой, а?
Ваня, отлично.
О, красавчик, смотри какой. Хе-хе, жиртрез.
Невеличкий.
Ну, ще килограмма два, наверное.
Да ну шо ж невеличкий, ни хрена себе.
Ну, десь під троєчку, да.
Даже и Петрович.
Ох и здоровый. Гляди, Вадим. Опа!
Да, блин, мені кажется, даже більше, чем троечка.
Перший є троєчка. Виходь туди.
Конечно, больше.
Виходь на берег.
Мені кажется, на берег
Еще клюет.
Да, на берег. Ні. Ні, стій, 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 ложи його тут. Ну, ось у нас, до речі, на е, тигровий горіх із попапчиком. Тигровий горіх із попапчиком.
красота.
Ну, ось у нас перший.
Хто на що вчився, да?
Не, красота.
А у меня?
А ну давайте порівняємо ваше.
Так есть, зато у вас две штуки. У вас сразу две.
Ну, я одну выбросил.
Ні, ну вони приблизно, якщо отак вашу ближче, а мою дальше, то вони будуть однакові.
Да.
Ну,
Не, красавец, красавец.
Конечно.
уха в нас вже буде.
Красотулечка, да.
Зараз ми його зважимо.
Уже не это сам.
А я думаю, що десь його два, може два двісті, два триста. Ось така приблизна його вага.
Два двести.
два кілограма вісімсот тридцять грам.
Ох ты, даже три.
Вони жирненькі тут такі.
Да.
Жирненькі.
Красавчик.
Яка? Попуск. Іде попуск, на мене пішов. Єсть! Великий чи невеликий ми будемо бачити ближче до берега. Поки що я тільки відчуваю, що він там є. Да, є. Але ще ж задача його довести сюди. Задача його довести сюди і завести Стасу в підсак. Да, Стас? Ти знаєш, як рибу брати в підсак? А ну розкажи мені як. З якої сторони, з хвоста чи з голови? Сідай два. Тільки з голови. З хвоста до риби підходить не, не можна. Не то, що не можна. Заборонено категорично. Краще її не трогати взагалі, ніж підходити до неї з хвоста.
Есть, сэр.
Що, Вадим Васильович? Це зараз буде в тебе клювати, ти приготуйся.
Я знаю.
Ти ж приготуйся.
Знаєш коли? Особливо, коли я відійду.
Да, да, воно ж, воно ж так завжди. Це ж, це ж закон, що клює, клює, коли немає ряда.
Да, да, да. Да, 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 да. Коли ти чекаєш, ні хрена не буде.
Да, коли сидиш, дивишся. Так, а ну куди ти там пішов? Він йде посередині. Навіть пішов туди направо, не хоче він сюди йти. Ладно, виводимо ми його на цю сторону.
Він хоче тобі попутати.
Він же перепутав мені.
Вже перепутав, да?
Уже перепутав мені. Да. Уже оцих дві він мені перепутав. Тому ми робимо ось такий маневр. Маневр робимо.
Тихо, не матюкайся, Стас. Це маленький. Це маленький, навіть менше, ніж попередній, це двушечка.
Слухай, у нас уже не тільки на уху, вже є що і в фольгу замотати.
Ложи. Ну, це такий, да. Полтора кілограма. Ну, на уху нам сьогодні піде, да?
Ну, шикардос, просто шикардос.
А не півтора, тут кілограма два, чи півтора.
Та пів, півтора ближче до двох, можливо, да. А клюнув на що? Мені цікаво, на що він клюнув. Попапчик в мене тут стояв, а він зняв попап, а я зараз пригадаю. Тут в мене стояла спеція. Спеція стояла.
А це і, і, інший спінінг, да, сработав?
У мене всі, да, інший. Це спрацював трошки інший. Ну, такий.
Красавець.
Красавец.
Віктор Клементьевич,
Ух!
А,
помий подсак. Після кожної рибини обов'язково мить подсак. Друзі, дві покльовки в мене було. Одна була на тигровий горіх із попапчиком, а друга на чистий попапчик. Тобто все ми робимо правильно, загодували точки, правильні насадки. І все нормально. Продовжуємо нашу риболовлю. Тільки не давай слабину. І, і не спіши.
Ти розумієш, мені ще трошки не моя рука, моя...
Чуть-чуть вліво сюди.
я
Тебе диви, як він вліво пішов.
пішов, да?
Ну щось я не пи.
Трохи не моя рука, собака.
А, то можна переставити катушку.
Я, я, да, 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 буду перестати, я що-то не подумав сразу.
Є що то? Ти, ти не спіши, не спіши, різко не дергай, тому що тут нитка, вона рве губу.
Та есть, есть, есть. А,
Плавними рухами роби все.
что, загарпанил?
Не кажи гоп, поки не цей, не спіши.
да.
Понял.
Не лізь перед батька в пекло.
Нема питань.
Я тобі казав, що там буде покльовка.
Сопротивляється, вже я чую, що сопротивляється.
Я тобі казав, що там буде покльовка, Вадим Васильович. Отам аж під, під камишиком.
Та, блін,
Точка номер вісім.
як, як то, да, як ти кажеш, що рука вже втомилася.
Да. Ну в тебе саме дальше оця точка. Оце десь двісті сорок метрів в тебе. Навіть дальше, ніж мої точки. Щось дуже ліска провисає. А ні, наче є, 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 веде в сторону. Воно відійде чуть-чуть лівіше, будь ласка. Сюди, сюди лівіше, лівіше сам.
Що мені робити?
Піднімай, підводь його ближче. Піднімай вище. Піднімай, піднімай. А, маленький тузик. Малесенький тузик. <laughs> Мале... Маленький тузик, але є. Але покльовка відбулась.
Ух, ну моя рука, знаєте, ребята.
Я тебе вітаю. Хоч і маленька, але є.
То, то цей хазяїн
А все, прийшли до мене місцеві хлопці, кажуть, що... Що ви кажете?
Е, Ну, у нас тут ловиться тільки це буває на хліб, ну, десь така.
На хліб тільки мала, а хочете велику рибу ловити?
Да, і. Да. Ну, да. Це карасі.
Нате, вам треба, вам треба правильну прикормку. Нате. Це вам подарок ось. Бачите?
Дякую.
РЕАЛФІШ на коропа. Оце цю прикормку будете закидувати, і все у вас буде нормально. Замішуєте там з чим у вас є, додаєте, і буде у вас риба ловити. Зрозуміли?
Да.
Ну все, молодці. Попустило. Попуск такий був. О, хтось є. Да. Хтось наче є.
Великий?
Та. Це я скажу, коли буде тут. Наскільки він великий. Ну, хтось наче є. Не знаю, наскільки великий, але хтось є. Іди будеш тянуть. <clears throat> Давай, давай, давай. Давай, Стас, іди сюди. Значить, розказую, дивись, тянеш щось так. Підмотав, потім самим вудлищем ти робиш основний рух не катушкою.
Ну да, да, да. Ну як, як я витягував, я зрозумів.
Іде хтось нормально. А ну давай. Тільки попуску не маєш права робити.
Я...
Ліска, щоб не була вільна. Потихеньку його підтягуєш, то есть, тобто, щоб не було попуску. Давай, давай, давай. Хто це у нас? Одесит Станіслав?
Да, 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 да. Саме він.
Це в мене спрацювала третя моя точка. На попапчик там стояв, по-моєму, спеції профмонтажівські. Да, спеції десять міліметрів. Ось вони і спрацювали. <clears throat> Так, піднімаю удилище тепер вгору. Він же недалеко. Давай, підводь його сюди. Підніми вище удилище, щоб в тебе... А, блін, стой, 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 він зайшов сюди. Стой, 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 він невеликий зовсім. Та він маленький. Отак між ними.
Ну як це маленький? Нічого не маленький, він огромний.
Не, стой. Стой, пусти, стій, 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 пусти, не виймай його так, бо зламай, зло...
Не виймай, не виймай, я, я бачу, я, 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 я знаю, я знаю.
Пусти, пусти, дай я, дай я. Не, не крути! Не крути, треба відпустити тепер катушечку. Ось так, огромний, каже.
Огроменний.
Це називається огромний, да?
Конечно.
Ми його виймемо без підсака.
Это самое наверное.
Ось так. Тримай!
<laughs>
Так, Стас буде випускати такого малесенького. На попапчик клюнув, зараз покажу який.
Ой, красавчик малесенький, давай, давай, родной, давай, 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 давай.
А ну давай. Малесенький, там пів кілограмчика. Все, пішов підростати. Що скажеш, Стас?
Супер!
Все супер, да?
Бомба!
Це називається покльовка, отдай спінінг.
Ну, ми таки любимо подкльовку.
Да? Вечірній кльов. Ну він на, ну от на нитки я взяв, він відчувається зовсім не так, як ушов.
Блять, уйшов. Угу.
Ушел?
Та ти що?
Ну,
Да, уйшов.
там нормально, блядь, ребята.
Не матюкайтесь, все буде хорошо.
Тихо, тихо, тихо. Я не бачу ні хрена.
Я тобі зараз присвічу на нього, на нитку, щоб ти розумів, де він знаходиться.
Я не бачу ні хрена.
Я бачу все, не переживай.
Ти бачиш?
Да, все буде добре, особливо в нас.
Ох ты хороший, смотри, какой крокодил.
А ну піднімай його вверх, піднімай, чуть-чуть-чуть-чуть-чуть вверх. Це білий амур.
Э, блин.
Да ты что, пять килограмм!
То столо?
Ні, ні, яке п'ять, Стас, не, не, не,
Белый амур.
Це, це то столо?
не, не, ні, це білий амур. <clears throat> Біл...
Слушай, килограмма пять, наверное, не меньше.
Не п'ять, і зараз зважимо три з половиною. <clears throat>
Ну,
Вот ты, блин.
Десь
вот это ребяра! Я такую не бачив.
Бляха-муха, Вадик.
около, около чотирьох.
Ты видал, что ты достал вообще?
Я тебе вітаю.
Вот это да!
Дякую. Ребята, це мій вообще трофей, рекорд, рекорд всіх моїх
<clears throat> Рекорд, рекорд,
Вот это ребяра!
рибалок.
Ты посмотри!
Триф, трофейний білий амур — це очень сильна риба. І від того, що він так швидко нам здався, це ще нам очень і очень повезло. А що спрацювало? Ну мені скажи, я тобі зараз подивлюсь. Флетик, попапчик який? Мені аж цікаво, що в тебе тут стояло по кольору, ти не пам'ятаєш?
А це ти дивися, щось таке.
А білий, да?
Ні, світле, здається. Чер...
Світлий білий, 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 ото тигровий горіх.
Ні, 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 чер... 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 Ні, червоний.
Да, білий, ні, червоний я тобі далі.
Да?
А це тут стояв тигровий горіх просто.
Пацани, сфоткайте мене.
Зараз сфоткаємо. Давай, давай я зважу зараз.
Вот вона.
Так, друзі, у Вадима клюнув отакий монстр чотири вісімсот, чотири дев'ятсот десять. чотири дев'ятсот десять. Отакий білий амурчик, ви подивіться, який суперовий. Попапчик тигровий горіх від профмонтаж спрацював. Ну і подивіться, ой, ну майже п'ять кілограм. Ну, можна сказати, що п'ять. Супер. А ну, Вадим, Вадим, почекай, Вадим, а ну скажи пару слов.
Андрюха, скинь мені.
Що ти думаєш з приводу сьогоднішньої риби і сьогоднішньої рибалки?
У мене просто немає слів. Це перший мій трофей. Я його запишу на свій рахунок. Дякую.
Супер.
Друзі, вночі покльовок не було, дуже сильно похолодало. Вночі, по-моєму, три чи чотири градуси було. Якщо вчора в день було десь двадцять шість двадцять п'ять, ну, та годин в п'ять вечора взагалі жарко було, а потім різко похолодало і вночі дуже холодно було. І не було клювань. Але, в принципі, з вечора ще до дванадцятої години клюнув один амур майже на п'ять кілограм, і ще один амур, я впевнений, що тут також був амур, вкрав у товариша його спінінг. Він заліз за, у воду за ним, але е, спінінг метрів на тридцять, а то й більше по дну протягнула риба. То був амур сто відсотків і гарний великий. І він його випадково іншим своїм спінінгом, іншою оснасткою зацепив і таки достав, спас його. Звичайно, вже без рибини, але спас. Так що трофеї крадуть, спінінги крадуть удочки аж бігом. Треба правильно їх виставляти, краще на, із сигналізаторами, з бейтранерами, або фрикціон настраювати так, щоб не вкрало у вас нічого. Ну, почекаємо ще декілька годин. У нас сьогодні є ще час до обіду. Бачите, яка красота. Тихо стало, вітер закінчився. Сподіваюся, що ще будуть покльовки сьогодні. Так, що у нас тут? Опускає. Опускає, опускає. Опускає. Опустив. Наче є хтось. Наче є хтось і наче і нормальний. Так. Поки що хтось є. Все мені тут заплутав, переплутав, заплутав, переплутав все мені.
Давай допоможу.
Та він маленький, я його. Але дві перезаводитись треба. Оснасточки. Геть маленький, кілограмовий.
Що він за щось зачепив, да?
Та він зачепив сусідню мою. Переплутав.
Геть маленький кілограмовий. На попапчик. Попапчик. Зараз гляну, але здається. А, да, спеції. Спеції із кимось там, не пам'ятаю. Хух. Ну, такий малесенький. Зараз буде випущений. Сидів. Ось, друзі, вже виматувався, а тут сидить ось такий. Ні, ні. Кілограмовий такий коропчик. На сливовий попапчик. Це вже завершення сьогоднішньої рибалки. Кілограмовий тузик на сливовий попапчик. Ось така сьогодні вийшла рибалочка, друзі. Маємо те, що маємо. Друзі, ось така сьогодні вийшла неоднозначна риболовля, тому що, в принципі, риб-, рибку знайшли, ключик підібрали, трофеї вночі крали в нас спінінги два рази, один раз достали на майже на п'ять кілограм амура, а другий раз він метрів тридцять проволік по дну, випадково зачепили, достали назад спінінг. Так що все нормально, приманки, оснастки, прикормки, все працює. Ну, з великими трофеями особисто мені сьогодні не повезло. Нічого страшного, наступного разу повезе. Побачимось на рибалці. Всім пока.